З вами проєкт телерадіостудії Міністерства оборони України «Бриз» та його ведуча Юлія Чалик. Кожного року українські військово-морські сили поповнюються новими офіцерами, які зробили свідомий вибір, щоб долучитися до лав наших захисників та захисниць. Але чому юні українці обирають для себе саме таке майбутнє та що для них змінилося після повномасштабного вторгнення, нам сьогодні розповість курсантка Інституту військово-морських сил Національного університету Одеська морська академія Валентина Шельвінська. Я вас вітаю.
Доброго дня.
Пані Валентино, розкажіть, будь ласка, звідки ви і чому обрали саме військовий навчальний заклад?
Сама я родом з Вінницької області. Свій вибір поступити саме в Інститут військово-морських сил я зробила ще навчаючись в військово-морському ліцеї. Там я спілкувалася з курсантами, офіцерами, викладачами інституту. Мені сподобалися їхні розповіді про навчання, і я зрозуміла, що це саме той напрямок, який мені підходить.
А що змінилося після повномасштабного вторгнення? Якась мотивація з'явилась додатково?
На початку повномасштабного вторгнення усі рідні були за те, щоб я покидала цю професію, але в мене не було ні каплі сумнівів. Я зрозуміла, що потрібно рухатися далі, що тепер я ще більш потрібніша країні, і без сумнівів продовжила службу.
Оскільки це військовий інститут, і там колектив переважно чоловічий, чи важко було вам адаптуватись як дівчині от в такому колективі?
На початку, звичайно, як і в кожному колективі, потрібно було познайомитися, адаптуватися і тому подібне, але в мене були побратими з ліцею, в мене були побратими, які допомагали адаптуватися всім колективам, тому з цим великих проблем не було.
А як саме допомагали? Морально підтримували?
І морально підтримували, деколи фізично потрібно було підтримати, наприклад, на курсі молодого бійця. Тобто ми з цим справлялися як колектив.
У вашому військовому навчальному закладі більшість викладачів є учасниками російсько-української війни. Чи використовують вони під час занять свій бойовий досвід?
Так, звичайно, вони розповідають, тому що вони хочуть надати нам якусь інформацію свого власного досвіду, але вони це розповідають тоді, коли вони хочуть. Тобто ми не ліземо в їхнє це життя. Тобто, якщо в них є бажання, вони хочуть надати нам якусь інформацію, якийсь досвід, то вони, звичайно, про це розповідають, і нам це дуже корисним є.
Скажіть, будь ласка, а під час практики у військових частинах чи використовують ваші командири бойовий досвід?
Так, я була на практиці і хочу зауважити, що весь інструкторсько-викладацький і керівний склад, вони є учасниками бойових дій. І особовому складу вони розповідали саме свого досвіду, своєї практики, історії і показували наглядні приклади. І це, до речі, набагато краще запам'ятовувалося особовому складу, тому що вони розуміли, як це працює на практиці.
А страшно було, коли от вам показували, розповідали, особливо показували?
Було не страшно, просто це заставляло замислюватись про те, що чекає в майбутньому.
Чи доводилося вам брати участь у міжнародних заходах військового співробітництва?
Я брала участь у міжнародній конференції «Жінки, мир, безпека», мала честь представляти жіночий колектив інституту. Тема мого виступу була це лідерство жінок саме в нашому навчальному закладі. Я розповідала про стереотипи в інституті, як ми з ними боролися і взагалі як проходить служба курсанток в Інституті військово-морських сил.
Які враження, як вас прийняли там?
Усім сподобалося те, як я висвітлила наші проблеми і те, як ми з ними вже впорались. Після конференції підходили, запитували, звідки у жінок береться мотивація, цікавилися тим, як ми живемо, чим ми живемо, цікавилися, як організований наш побут, навчання і чи є в нас якісь преференції.
Які плани на майбутнє у вас?
На майбутнє моя перша ціль – це добре закінчити інститут, отримати якнайбільше знань та долучатися до нашої спільної перемоги.
А що ви порадите дівчатам, які хочуть бути військовими офіцерами, але по тій чи іншій причині вагаються?
Я вважаю, що вони повинні розуміти про те, що їхнє життя кардинально зміниться. Вони не будуть бачити свою сім'ю, своїх друзів, у них не буде цивільних привілеїв. Але якщо у них є ціль і бажання, то їм обов'язково потрібно спробувати. А самим основним, що їм допоможе, це їхня мотивація.
А у вас яка мотивація?
Моя мотивація, звісно ж, це перемога, а найбільша мрія, щоб країна повернулася до своїх кордонів. Також я дуже хочу відвідати усі області нашої прекрасної цвітучої країни, а особливо побувати в Криму. Дуже багато чула відгуків, так сказати, про нього. І хотіла би там в найближчий час побувати.
Я вам дуже дякую за розмову і за ваш свідомий вибір.
Дякую вам.
Нагадую, сьогодні гостем нашої студії була курсантка Інституту військово-морських сил Національного університету Одеська морська академія Валентина Шельвінська. І говорили ми про те, як в унікальному військовому навчальному закладі готують майбутніх офіцерів військово-морських сил Збройних сил України. Підписуйтесь на наш канал в Ютубі та на сторінку у Фейсбуці. Не забувайте підтримувати військо та вірте у Збройні сили. І пам'ятайте, все буде Україна!